Ми поговоримо про успіхи наших сил оборони на напрямку, умовно скажемо так, Великої Новосілки. І з нами Костянтине.
Валерій Шершень, капітан, речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Пане Валерію, вітаємо вас в ефірі. Дякуємо, що погодились.
Добрий день.
Добрий день.
Сань, давай ти і, і я потім.
Добре, пане Валерію, коротко, все-таки з перших вуст, так би мовити, від людини, яка на місці перебуває, про е, успіхи останніх днів е, наших військових.
Сьогоднішні всі зведення ми починаємо з досить приємної новини. Сили оборони Таврійського напрямку звільнили село Сторожове Великого Новосілківської селищної громади Волноваського району Донецької області. Це такі точні координати. У взаємодії з іншими силами оборони зробили це воїни тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського. Над Сторожовим знову майоровить державний прапор України. Такі наслідки переходу до систематичних наступальних дій і локальні бої тут завершились просуванням вперед, що призвело до звільнення чергового населеного пункту. Взагалом на Таврійському напрямку ворог протягом доби обстріляв понад чотириста разів лінію фронту та прилеглі до неї населені пункти. Для порівняння, за попередню добу ця цифра склала чотириста п'ятдесят шість обстрілів, тобто залишилася майже та сама. Сили оборони на Таврійському напрямку завдають посилені удари по ворогу, знищуючи його захисні можливості і облаштовану оборону. Так, підрозділами ракетних військ та артилерії сил оборони Таврійського напрямку протягом доби було виконано одну тисячу чотириста тридцять одне завдання. Серед знищеного і пункт управління, і один склад зберігання боєприпасів, знищено і пошкоджено двадцять п'ять одиниць озброєння та військової техніки. За минулу добу втрати ворога вбитими, пораненими, полоненими на Таврійському напрямку складають триста вісімдесят сім окупантів, з них полонених двадцять вісім. На Авдіївському напрямку ворог проводив наступальні дії у напрямку Авдіївки, успіху не мав. Лише за ніч нашими захисниками тут було відбито два штурми. Ворог завдав авіаційних ударів біля Авдіївки та Невельського, здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Орлівка, Авдіївка, Сєвєрне, Первомайське, Карлівка і Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі ворожі атаки в районі міста Мар'їнка. Лише в ніч на понеділок було відбито п'ять штурмів, а за добу штурмів по Мар'їнці було шістнадцять. В той же час ворог з артилерії обстріляв Красногорівку, Гостре, Георгіївку, Мар'їнку, Побєду та Новомихайлівку Донецької області. І це оперативне зведення Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку за минулу добу.
Пане Валерію, і від мене теж буде ще коротке питання. Я буду посилатись на заступницю міністра оборони пані Маляр, яка казала, що ворог перекидає підкріплення з Херсонського напрямку на Запорізький та Донецький, ну, скажімо так, на Донецький. Скажіть, будь ласка, чи спостерігаєте ви, що надходить підкріплення? Якщо так, наскільки воно масоване і устатковане технікою відповідною?
Так, ми спостерігаємо такі переміщення, і при тому, що це переміщення відбувається не тільки стосовно нашої лінії активностей, наступу, а й також далі безпосередньо в, в, за Донецьк в напрямку Луганська.
Пане Валерію, знаємо, що у вас обмаль часу. Ми дуже дякуємо, що приділили нам увагу. Валерій Шершень, капітан, речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку.